Всім привіт, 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 народ! В нас, можливо, розпочинається зараз остання гра між Тіванами і G два. Фейкер забрав свого Азіра, каже, на Азірі перемог, переміг, тому поїхали. Зевса посадимо на Ксанте, він на ньому вміє грати. Керрі дуже гарний бард. Додаємо до Керрі Гумаюшика на Варусі. І якби на цьому ми вміємо грати, на цьому ми перемагаємо, тут ми повинні виграти. Отримають в обличчя Ренату Гласк разом з Кагмяшом. Кагмяш. Давно не бачив цього чемпіона, якщо чесно, тим ну, більше на турнірах. Кох — це арта така, яка в лейті просто всіх ріже. Кох — це антитанк, по, ну, краще навіть, ніж Вейн. В нього є spell, який дає швидкість атаки і збільшує його range атаки. Він там не просто стріляє як потоком, як, як обіцеває просто-напросто всіх, кого бачить. При цьому ще з кухана ріже armor, з другого спела, з вешки якраз таки прискорення автоатаки, збільшення range і відсотковий damage. Є сповільнення, блює, і є жива артилерія, коли він блює, але не блює в повітря, і з повітря воно потім падає. Касіопея, там я, я вчора спробував пограти на Касіопеї, я зрозумів, там складно буде реалізувати її основну механіку дамагу. Вона з кушки повинна спочатку під е, отруїти ціль, а потім навалювати третім спелом єшкою. Е, ну майже без ка де. Там складно це зробити буде. Ну, на сенсорі це ну, дуже складно буде зробити, тому що е, на клавішах ти постійно жмякаєш, ну, букву Е. Ну, щоб наносити дамаг. Вона автоатаками майже не б'є, а вона б'є єшкою, яка відкочується там на півтори секунди чи секунду навіть. Тобі ж це як Зері. Ти на Зері на П К, якщо ти граєш на Зері, в неї е, на Wild Rift кушка, перший spell, в неї на П К це автоатака, а автоатаки на П К це навпаки кушку потрібно жмякати.
Тому там так само потрібно, як і хом'яка, в принципі, не переробили, на П К він зовсім по-іншому працює. На П К, щоб отримати інвіз, ти повинен простояти дві з половиною або три секунди не, не двигаючись. Якщо ти це робиш в кущах, то ти в кущах то трохи, ну, швидше заходиш в інвіз, і в кущах ти можеш бігати постійно туди-сюди. То в Wild Rift це активний спел, його потрібно вивчати. А на, на П К тобі потрібно навпаки вчити пасивку В Р. Тут тупо третій спел дає отруєння. І чим, ну, краще, ну, чим більше ти його качаєш, отруту цю пасивну, яка дає, тим, ну, більше вона його якраз таки і, і дамажить. Тому тут складно це робити. Ну, Талона не змінили. Катаріну змінили, вона відрізняється від ПКшної. Варвік такий же самий, Волібір такий же самий. Каміла так само працює, Аріана так само працює. Варус так само працює, Азіра нема. Ну, в принципі, всі інші, ну, майже без змін. Я, якщо я не помиляюсь, там Вієга трохи переробили. Або його і на П К вже змінили.
Don't let me sleep. Never say sorry. Maybe I'll leave. Maybe, but you know I never will.
Я просто от, ну, зараз намагаюся згадати, когось вони ще поміняли, щоб, ну, ну, простіше було грати на мобілки. Яйки в тупу заходить, Яйки, до речі, не бачить, Яйки буде красти. На фейкера вихід через тунель. Мінус флеш у фейкера. Ну, а де Онор? Олег?
Get my fill.
Гарна степа двох спелів одразу. Тут просто, якщо от навіть брати Азіра, його додавати складно буде. Там механіка складна дуже сильно. Хто вкрав, ніхто не вкрав. Мінус флеш у Яйки, до речі, це цікаво. От кого просто додати цього черв'яка?
Взагалі, мені здається, ось ці ну, перші чемпіони, які з'явились в LoL, їх можна додавати майже не міняючи. Не міняючи їх механіку. Тому що вони прості, як двері. Там, ну, щось буде відрізнятись, це складно додати, я розумію. Вієго було складно додати, складно буде додати. Хоча, якщо вони Вієго додали, можна брати Сайласа додавати вже. Можна брати спокійно додавати всіх, ну, перевертнів, які можуть, ну, змінювати форму. У вас є вже Джейс, можна додати Нідалі. Можна додати в Паучиху спокійно Елізу. Там. Легко це зробити можна. Ну, на П К кату дуже часто, ну, перероблювали. Раніше вона була суто маг, потім її зробили гібридом, потім її зробили адешником, потім знову гібридом зробили, потім знову магом. Її, ну, туди-сюди міняли, і це змінювалося з її спелами. Раніше її другий спел давав, коротше, ну, кровоточку. Ти її активував, і там або три, або чотири секунди, вона будь-яка твоя дія, яка наносить шкоду опоненту, вона накладала кровоточку. Не було такої на пасівки, що коли вона на кінжал не підіймає, вона, ну, дамажить по радіусу. Такого не було. Я просто раніше, ну, грав вон виключно мід, виключно Катаріну. Це якраз десь до п'ятнадцятого року було. Прогнав Онор, слухайте, Онор програв. Такий. Вигнав опонентів, забирає кліщів, каже, ні, потрібно цю гру вигравати, тому що зараз програємо, ну потім хейтити нас будуть, скажуть, знов щось не те. Я навіть не пам'ятаю часи, коли Катаріну збирали, ну, фул на вампірів, її збирали Гвінблейд, який давав сповільнення, це був активний предмет, давав сповільнення і давав е, lifesteal від ну, магічного демеджа і від фізичного демеджу. Ну, далі брали, ну, кровопицю на неї добирали, і на цьому гра якби вже завершувалась для опонентів. Ти просто, ну, влітав з ульти, всіх вбивав, ресетав ульту, добивав всіх інших, і ну, в тебе як було, ну, воно full H P так і залишалось. А коли зробили, що ну, ката, ну, підіймаючи свій клінок, моє, воно може дамажити навколо, то там, коротше, пішла, ну, пішов на жарт, що раніше, щоб Катаріні виграти гру, потрібно було нажимати дві кнопки, але зараз потрібно нажимати три кнопки. Якість чомусь злетіла.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Ну, я ж кажу, от раніше її назбирали саме в цей lifesteal повністю.
The storms we chase are leading.
Тому що в неї якраз таки дамаг був, ну, з пушки ти наносив, ну, фізичну шкоду, з єшки наносив магічний damage, і з ульти там і фізичний, і магічний. Ну, ну, в залежності від того, чого в тебе більше.
Till my shadow turns to sun rays.
Так само раніше працювала і Акалі на балансі. Там потрібно було, ну, балансити і А П, і А Д.
Through the highways and on and on we'll go.
Там потрібно, ти, ну, коли переход... Ну, це раніше було, коли ти переходив, ну, в перекос е, чогось одного, то в тебе два клінка горіли однаковим цвітом, ну, однаковим кольором. Е, якщо я не помиляюсь, червоний за А Д, а інший не повинен був горіти ну, зеленим, це А П показувало. І коли в тебе два клінка горіли різними кольорами, то демеджу було, бля, просто тонна.
The way melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
А потім і цю пасивку змінили, там на іншу поставили.
These walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Бах, ульта від Керрі, гарна. Буде? Ні, не, не зміг. Не зміг прив'язати. Тут зараз погано буде. Тут, ну кого, бачите, скільки відриває? Це у кого предметів ще нема.
And on and on we'll go.
Мені єдине, що не подобається, те, що під Кога нема утіліті. Раніше взагалі Кога грали або е, з Намі, або взагалі брали під щиточки йому. Жанну, Лулу, о, цю, як її звуть? Жанна, Лулу, Карма. Під цими саппортами Кога вбити неможливо було. А він розстрілював, він стояв десь, ну якщо навіть ось так зробити, ось тут ціль, ось тут Ког, і він звідки лупить просто по цілі. Так. Обережно грають. Ну, Тівани зараз розуміють, що їм потрібно, чи їм потрібні предмети. Їм потрібно, щоб Фейкер зараз е, отримав своє. Вони нікуди не лізуть, вони нічого не роблять, тому що, ну, розуміють. Ну, зараз одна їх помилка, і вони програли. А е, навпаки, там так само потрібно Капсу отримати предмети, потрібно кого отримати предмети. Ну, кого потрібно хоча б три предмети мати, щоб він почав когось вбивати швидко. Ну там ну, дійсно буде ну, півтори-дві секунди він буде вбивати сквіша. За чотири секунди він буде різати ксанти. Тут обидва колективи вирішили йти в late game. Просто всі бігають, фармлять. <laughs> Керрі майже зловили. Ну і фейкеру потрібно буде, ну, в лейті дуже обережно грати, тому що одна ульта Рінати і фейкер буде різати свою команду. Ну, подобається цей ульт. На фейкера заходять, фейкера підкидають. Вийде, да, виїжджає. Переїхав. <clears throat> Ну це підвежка. Це late game. Я не знаю, як зараз його не сильно міняли, не сильно балансили, але раніше там було таке, що ти просто стоїш, хуй знає де, і, і навалюєш.
I need you to listen, I need you to hear.
Ну він шотний. Ой-ой-ой, куди, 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 куди? Фейкера намагається вбити, фейкера стягують. Пішла ульта, фейкер починає різати своїх, фейкера вбивають, First Blood. два один. Ну, Тівани, слухайте, Тівани розігрались. Ще й кап зараз вмирає. Прискорюється, сповільнюється. Ну, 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 Онер, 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 Онер з стрибком виходить. чотири один. Гумаюшик настріляв. Гумаюші з Онером зробили. Тихенько, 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 а тут бах і продали. Ну, у діда сьогодні гра взагалі не йде, дід старенький вже. Можна мені без ульти Ренати всю свою команду вирізати. Бах. Стара пасивка Кога, яка ж вона крута була. Раніше був, коротше, прикол такий, ти йшов на лінію, е- набайтив одноворожого адекері на дуель з собою. Один з одним бились, е- новорожий адекері тебе вбивав, но гра рахувала, що ти ще не вмер, тому що в тебе є пасивка, і ти цією пасивкою добивав ворожого адекері, забрав для себе ФБ і на сто п'ятдесят голди виходив вперед. Це була, ну, страта раніше така. Це якраз такі часи, коли у Єви інвіз був на кнопці, а не пасивка. Він давався на деякий час, ти прожимав його, бігав за спину і починав напінками гатити, ну, крітами в спину. У Єви тоді анімація така була, що вона била ногами, і це виглядало, як вона, о, воно пінки роздає. Ні, та ліга раніше взагалі імбалансна була. От, ну зараз, ну, здається, є, коротше, імбаланс деякий, но раніше набагато все було страшніше.
Ну, раніше так ліга була налаштована, якщо ти б'єш в спину, то ну, шанс ну, крита набагато більший в тебе. Там, воно здається, на тридцять відсотків ну, шанс крита більший був. І ти тупо йдеш асасінами і розвалюєш. У Єви тоді ще була така пасивка, ну це зараз неї пасивка, вона стає невидимою, ну, ну, після ульти. І ну, коли не в бою, регенить собі ХП. Раніше в неї пасивка була, ти просто вбиваєш, і в тебе на п'ятдесят відсотків твого ХП восстанавлюється. І вона так само була е, цим асасіном адешним. Ех, Керію забрали. Тут дід прилетів, ну дід майже без ХП, тупо, тупо дід приїхав, ХП нема, все. <coughs> Ксанте вижив. Мінус тавер. А да, типа того. Схопили, не змогли вбити, і тут Ріната гарну ульту дає по трьох гравцям, і вони починають друг друга бити. Тут дід летить, у діда фул хп зараз. Дає свою ульту і оп, <laughs> хп нема. І ось на кого стріляє по Ксанте. Бачите, скільки у Ксанте хп залишається? На кого чотири автоатаки дав. Ой-ой-ой, Гумаюші встряв, Гумаюші вмер. Шатдаун віддав. Та ладно, це все фігня. Саме круте, що було, це був Джакс. У Джакса була пасивка е- у ворота. Яйки вбили, яйки вбили, яйки вбили, найс. У Джакса була пасивка у ворота. В чому прикол? Ти, коротше, збирав на Джакса чотири Фантом Денсера. У Джакса ставало сто відсотків у ворота. Но Фантом Денсер раніше давав у ворота двадцять п'ять відсотків, і вони стакались. Плюс, ну, пасивка самого Джакса, що ну, постійно овертається. Ти тупо ну, збирав чотири Фантом Денсера, один кровопійцю і йшов на фонтан до ворогів. І робив там три-чотири пенти, поки твоя команда завершувала гру.
Ну от зараз ну, Тівани взяли для себе адекватний драфт, і вони спокійно виграють. В них все добре. Да, там стрівають постійно. Гарна ульта від Капса. Ну, Капсу не потрібно віддавати Аріану. Це його сигнатурний чемпіон, він дуже гарно грає на, на Аріані. Ну, <laughs> Гумаюшик такий чисто стрілою добив цього Капса. Та я здивований, що ефекту ульти Ренати до цього не було. Мені здається, я таке бачив до цього. Ну, в лісі такого ну, точно не було. Ну, взагалі, Рената дуже цікавий чемпіон. В неї на вишки вона кидає друге життя на чемпіона. Ну, тупо твого керіка ну, фокусять, його вбивають, ти ну, перед його смертю кидаєш вешку на цього чемпіона. Ну, коли життя завершується, з'являється друга полоска життя, і, і, і вона дуже швидко зникає. Ну, якщо в цей час цей чемпіон когось вбиває, ну, в нього залишається все, ну, його життя залишається просто-напросто. От наскільки там не залишилось ХП, настільки віддається. Ну і плюс ульта, яка змушує битись один з одним ворогів. Плюс контроль має дуже гарний. Не може підтягувати, як Свейн, до себе. І, і наскільки я розумію, Рената, коли вийшла, її майже не балансили. Вона ну, збалансованим чемпіоном з'явилась. Там, ну, може, декілька цих. Ну, туди-сюди наміняли циферки. Там атаки, резистів, ну то таке собі. З, з цим можна жити. Да, Фейкер грає. Та, та ну Фейкер на всіх чемпіонах може зіграти. Ну просто він відомий своїм Азіром, своїм Райзом, Аріаном. Я не пам'ятаю, чи в п'ятнадцятому, чи в, ну, в чотирнадцятому році він взагалі грав на майстера Yi на міду на турнірах. Ну, ну коли він був молодий, йому було не байдуже на кому грати, він всіх рвав.
В, ну, в минулому році він навіть брав Ксанти, йшов на мід і вигравав лінію Ксанти. Ч- через те, що у Ксанти дуже гарний, ну, H P regen встроєний. І він спокійно йшов, ну, в розміни і, ну, вигравав лінію таким чином. Він, ну, просто йшов, ну, вперед, отримував по обличчю, давав сам по, по обличчю, але через те, що, ну, в нього он H P regen іде не два з половиною, а, грубо кажучи, шість чи сім, і він через це там гарно грав. <clears throat> Стяжечка по онору. Азія, ой-ой-ой, це дід заїхав дуже гарно. Бррр. Bubble kill для Гумаюшка. Ну, ось просто от стандартний драфт. Хлопці взяли чемпіонів, на яких вони постійно грають. Вони показали, що G два взагалі нічого не може зробити. двадцять три хвилини, гра майже завершилась. До того вони чомусь дві гри, ну, просто так взяли, продали. Спробували один драфт, спробували інший драфт, в них нічого не вийшло. Ну і все, і поїхали. У нас є Зевс, якого на Ксанте складно переграти. У нас є Фейкер, якого на Азірі складно переграти. І в нас є Керія зі своїм бардом, який, ну, <laughs> я навіть не знаю, хто до зараз краще за Керія грає на барді. десять тисяч переваги, одинадцять чотири. Що на топі грав майстри? Та майстра можна на топі грати. Чому ні? Ну це воїн, воїн, ти просто береш і граєш на топі його. У майстра лише чого його в лісі грає, тому що в нього є ульта, яка дозволяє йому ну, ганкати гарно. Ульт і кушка, і ти просто береш і робиш, ну, все, що потрібно. Бррр. Хансама не зміг перефлешатись. Другий сайт падає. Кліщі ще дуже багато демеджу вносять по вежі.
Ну і якби все, тут гра завершилась. І переходимо до п'ятої гри. Як я казав, буде рахунок три два. Сподіваюсь на користь Іванів. М'яко кажучи, я не здивований, як воно відбувається зараз. Я вчора був здивований, коли на П С Ж зіграли, ну, три два, ну, проти Білібілі Геймінг. Ай, а тут вже три жоні одразу прижимаються. Флешів немає, є жоньки, і вон. Так, ну кох. Пішов, зірвався, <laughs> демеджу не наніс. Тому що, наскільки я не пам'ятаю, ну, пасивка Кога наносить A P damage від A P. Контрпік Фідлстікса, В Р, пачка кріпів. Да, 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 да. Ну, міньйони на лінії, ну, фідла контрить тільки так. Він їх вбити просто, блядь, не може. Ось це проблема, коли у Фідла забрали його lifesteal і залишили лише lifesteal на цих, на монстрах лісних. Ладно, підписуйтесь на канал, побачимось в наступному відео. Заходьте сьогодні ввечері на стрім на основний канал. Всім пока-пока.